Горе місту тому ворохобному та занечищеному, місту насильникові. Не слухається воно голосу, не приймає картання, не складає надії на господа, до бога свого не зближається. Його зверхники посеред нього то леви ревучі, його суді вечірні вовки, які не лишають до ранку нічого. Пророки його чванькуваті, зрадливі, його священики зневажають святиню, ламають закона. Серед нього Господь справедливий. Він кривди не чинить, що ранку дає своє право на соняшне світло, не бракне його, але кривдник не відає сорому. Народи я вигубив, попустошені їхні заборола, я вулиці їхні зруйнував, і нема перехожого, їхні міста поруйновані, так що немає і людини, немає і мешканця. Я йому говорив тільки будеш боятись мене, тільки приймеш картання, і не витяте буде мешкання його, усе, що про нього я постановив. Та вони ревно псули всі чини свої. Тому то чекайте мене, промовляє Господь, на той день, коли встану, як свідок, бо право моє позбирати народи, згромадити царства, щоб вилити на них свою лють, увесь жар свого гніву. Бо огнем моїх заздрощів буде поглинута ціла земля. Бо тоді уста чисті народам я дам, щоб усі вони кликали імені Господнє, щоб раменом одним послужити йому. З другого боку річок Етіопії моїх поклонників. Моїх розпорошених дарунком мені принесуть. Того дня ти не будеш соромитись всіма своїми ділами, якими грішив проти мене, бо тоді я відкину з твоєї середини тих, хто радіє твоєю пишнотою. І ти високо більш не стоятимеш вже на святій моїй горі. І серед тебе зоставлю убогий і нужденний народ, і будуть шукати пристановище в імені Господнім вони. Останок Ізраїлів кривди не буде робити, і не будуть казати неправди. І облудний язик в їхніх устах не знайдеться, бо пастися будуть вони та вилажуватись, і не буде такого, хто б їх настрашив. Співай, дочко Сіону. Втішайся, Ізраїлю. Радій та втішайся всім серцем, дочко Єрусалиму. Відкинув Господь твої присуди, усунув у кут твого ворога. Серед тебе Господь, цар Ізраїлів, уже ти не будеш боятися зла. Того дня буде сказано Єрусалимові не бійся. Сіонові, нехай не опустяться руки твої. Господь, Бог твій, серед тебе, велець спасе. Він у радості буде втішитись тобою, обновить любов свою, з оспівом втішитися буде тобою. Тих, що сумують за святами, я позбираю від тебе вони, тягарем над ними був сором. Ось я вчиню зо всіма мучителями твоїми кінець того часу. І спасу Кульгаве, і позбираю розігнане, і зроблю їх хвалою та іменням у цілому краї їхнього сорому. Того часу спроваджу я вас, і того часу я вас позбираю, бо на імення і на славу віддам вас поміж усіх народів землі, коли долю верну вам на ваших очах, промовляє Господь.